Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами знаходимося, тобто я знаходжусь і знімаю для вас відео у одному з заміських будиночків під Римом. Робимо тут сьогодні садово-огородні роботи, ми займаємося. Порядок наводимо. Погода сьогодні хороша, якраз 17 градусів тепла у нас. Ось такий будиночок простого римського лікаря. Ну, напевно, не простого, напевно, якийсь талановитий лікар. Такий будиночок збудувати, там от басейн внизу видніється. Така погода. Ще раз говорю, дуже сьогодні приємна погода. Напевно, не така, як у Львові, це точно. Як ніяк 21 лютого. Там от мій напарник Анджело траву докошує внизу. Ну, от така от тут рослинність. Тут тільки зима, а що тут буде літом, я собі навіть не уявляю. Точніше уявляю. Ось з другого боку такий будиночок. Така от красота. В такій красоті приємно працювати, я вам скажу. Басейн закритий на зиму.